Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Руси, слава! Героям нашим і предкам нашим слава! Ну і усім світлим людям, які нині виборюють, дбають за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Слава! Тож, як і ви з таких, то і вам слава. Світовид, тут маємо святилище Світовида на теренах Львова, дуже потужне енергетичне місце, то відповідно Світовид до нас близький, дуже близький. Ну, а якщо ви читали мою нову книжку «Відьмак у великому місті. Війна, перемога», то там, власне, описується, як, використовуючи сон, ми отримуємо підказки, ми отримуємо ті чи інші якісь знання, інформацію, або через той чи інший сон ми можемо знову ж таки впливати на реальність і змінювати її. Змінювати. Ви спочатку вчитеся усвідомити, осмислити, що ви спите, що це сон. І раз, і ви розумієте, о, я у вісні. Ага, раз я у вісні, значить я можу робити все, що завгодно. Це мій сон. Можу через стіну пройти, можу там опинитися в іншому місці. Раз і опинився. А якщо я можу опинитися в іншому місці, то я можу і там, відповідно, подивитися те чи інше, що мені потрібно, і зрозуміти, що там робиться, там підглядіти, скажімо так. Ось. Підглядіти можна і в явному стані, ну це практика, знову ж таки, спілкування зі своїм, наприклад, внутрішнім звіром, коли ми свого внутрішнього звіра посилаємо там, де-інде, кажемо, йди подивися. Посилаємо гінця. І то як веб-камера там ходить, а ми слухаємо свого внутрішнього звіра, і він нам говорить і показує. О, дивися, от так, то і так, то є люди, нема людей, які люди, що роблять і так далі. О, чи там, наприклад, такі прості навіть задачі якісь, в яку сторону мені піти, аби якнайшвидше зустріти магазин зі свіжим тортом. О. І все. О. Тобто, коли я це робив у Львові, то знову ж таки могли сказати люди, ну то ви ж у своєму рідному місті, то ви знаєте навколо вулиці, ви знаєте навколо магазин. Але я це робив так само, наприклад, в Одесі. Перший раз я приїхав в Одесу з цим, ну, чуже місто, все, я приїхав виступати на фестиваль з тренінгом, так.
І мені треба було там деякі речі купити, придбати. Деякі специфічні, скажімо, речі. І, ну як? Як це знайти? О, ні, ну, звісно, можна гуглити, можна там людей попитатися. Я зробив простіше і швидше. Я просто запитався, власне, свого внутрішнього єства, і мій внутрішній звір мене повів. І буквально раз, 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 і я дивлюся, о, боже, ось воно дійсно, от продається, от тут, от все, от воно є. Неймовірно. Отак от воно, ну і так через сон можна подивитися. Ну і через сон можна і переміститися в інше місце, якщо оце усвідомлене сновидіння, і ви в тому усвідомленому сновидінні десь перейшли в якесь місце, і там, відповідно, ви можете прокинутися в тому місці. О, то от в моїй новій книзі «Відьмак у великому місті. Війна, перемога», то там от ті речі описуються. Власне, як відьмак це використовує там в своїх подорожах і на війні, і так далі. Ось, тож читайте. І це, власне, є частина знань Світовида, частина віди Світовида. То, відповідно, якщо ви йдете тою стезею, Світовид вам близький. Ну, навіть якщо у вас інший бог-опікун, у мене бог-опікун Велес. Однак все рівно це цікава частина віди, частина наших прадавніх знань. Ще одна частина віди Світовида – це зоревідання. Це коли ви починаєте чути, відчувати зорі, відчувати, як вони впливають на той чи інший. От ви починаєте відчувати, ну, там, на таких простіших, якби, то говорять люди взагалі інтуїція, кажуть інтуїція. А коли людина осмислено, усвідомлено це вже використовує, відчуває, то вже кажуть, о, він відаючий, він бачить, він чує. Ну, от я, наприклад, так от відчуваю, що я хочу підрівняти бороду, підстригти вуса собі. І я відкриваю місячний календар стрижок і дивлюся, о, якраз самий благоприємний день. Супер, прекрасно. Оце, знову ж таки, оце відчуття, як зорі рухаються, як вони впливають на нас. І, відповідно, тут, коли краще робити певну дію, в який день, в який час, що краще робити. І це, знову ж таки, от наші свята, це Ну, це витікає звідси. Бо наші свята – це, відповідно, розуміння часу простору, розуміння, як наша земля рухається в просторі. І, відповідно, там певний день, то от ті сили проявлені. О. Ну, ми кажемо там Велесів день. А можна сказати, що то Сатурн дуже сильно зараз впливає, то треба до Велеса помолитися. Там чи інші планети, зорі там і так далі. Ось. То теж частина віди Світовида. Оце відчуття часу, відчуття простору. Ну, тож, аби це сталося якомога швидше, якомога легше. Аби якомога швидше, якомога легше пробудився народ наш і відродив силу і славу свою, то ми, як і тисячі літ тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього. Лада, матінка, прийди зі Сварогом батечком, спаса народу слов'янського. Світовида нам веди, народ наш силами своїми пробудіть, народ наш силами своїми благословіть, силами своїми наділіть, воїнів наших, захисників, захисниць України та усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Світом Перуном огорніть, щитом Сварога заслоніть, силами своїми благословіть, силами своїми наділіть, силами своїми осініть, аби палав ладовик святий в кожній чарі їхній і нашій. Хай буде так. Слава рідним богам! Слава Ладі Богородиці, Сварогу Батьку, слава! Слава Україні, Руси, слава! Слава рідним богам! Слава Ладі Богородиці, Сварогу Батьку, слава! Слава Україні, Руси, слава!